Доброго дня, мої дорогенькі! Давно з вами не спілкувалася так <laughs> віч-на-віч. А сьогодні чого вийшла так, хочу вам розрекламувати два продукти, які зараз на мені, на моєму обличчі, на моїх губах. Перший продукт — це ось такий помада-бальзам для губ ейвоновський, дуже класнюча. Дивіться, який він колір, ця помадка має, класний такий персиковий, теплий. От я його нанесла сьогодні на губи. Ви знаєте, чому його сьогодні рекламую? Нанесла, він жирний такий і такий, як бальзамчик. Це і так і називається помада бальзам для губ. Це нюдовий відтінок, називається нюдовий, але бачите, який воно колір має? Такий, як світлий рожево-кораловий відтінок. Дуже класна помадка така. Вона як леді, тільки леді більш суха, а ця більш жирніша така. Називається ухаживаючий доглядовий бальзам помадка для губ. Дуже вона мені сподобалась, я її користуюсь, дуже вона мені сподобалась, класнюча така. А другий продукт, що сьогодні розрекламувати хочу вам оцю туш. Оцю туш класну таку. Вона не так давно в нас вийшла. Я її спочатку не дуже зрозуміла. Якось вона така була свіжа і рідкувата, на очах не віяк не дуже залишалась в мене. А сьогодні я нанесла буквально там два слоя, і так класно, вона мені так сподобалась. Тут така кісточка, бачите, така, це в мене темно-синя, пухнаста така кісточка. І є ще чорна в наявності, так що як зацікавить вас, у мене вії дуже короткі і дуже маленькі, а тут дуже-дуже класно, в мене так вийшло, мені так сподобалось, я навіть не очікувала, що вона так класно буде, трошки вона загусла і вийшла дуже-дуже класнюча туш. Так що є і те, і те є в наявності, якщо комусь що сподобалось, запитуйте, дуже буде приємна ціна і якість. Я вам гарантую, класна якість, мені дуже подобається. Всім доброго дня, а я пішла заказики, ваші замовлення розносити. Всім пока-пока. На вулиці в нас дуже сьогодні холодно, машина мені показує сьогодні мінус 7, так що вдягайтесь потепліше. Ну, вже обіцяють нам з неділі потепління. Всім доброго дня, всім класного, всім настрою, всім пока-пока.